Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий Chevrolet Volt. Це у нас 1.4 гібрид 2014 року. Два власника в Україні. Автомобіль був пригнаний з США. По кузову має незначні пошкодження. По салону автомобіль виглядає ось так. У нас гарна комплектація, повний електропакет, ручне перемикання сидінь, клімат-контроль, 288 тисяч ріднього пробігу. Так виглядає передній ряд автомобіля. Мультимедіа у нас з Bluetooth, безключовий доступ на всі чотири дверки. Задній ряд автомобіля має два місця. Посередині у нас такий гарний подлокотник подстаканник. Карта дверей також в ідеальному нормальному стані. Задня частина автомобіля виглядає ось так. По автомобілю також у нас є задні парктроніки. Весь безключовий доступ працює, все чудово. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.